Більше половини своїх доходів закарпатці витрачають на їжу. За даними статистики, щомісячно середньостатистична закарпатська сім'я витрачає на продукти майже 4300 гривень. Найбільше на м'ясо та м'ясопродукти – майже 900, на хліб і хлібні вироби – 700 гривень, молоко, сир та яйця – понад півтисячі, овочі – майже 500 гривень.
Десь 2000 на продукти, на такі, ну це якщо врахувати загалом за місяць, а якщо яка заготовка, допустимо, йде осіння, то звичайно, що більше виходить.
На продукти десь витрачаємо тисяч 5-6. Все основне купляємо дитині.
Тисяч 2,5. М'ясо, це молочні продукти. Ну і для тваринок в мене дуже багато йде на харчування. У мене овчарка і кіт.
Где-то 4 тысячи точно. Самое больше на мясо, так как дорогое мясо. И на детское питание, конечно.
Знаю, і в їдальню піти, поїсти борщ і пельмені, там теж дорожче. Може, і тисячка.